А це вже Київ. Активістам і постраждалим увірвався терпець. Прийшли вимагати повернення власних грошей.
Ось їхній ренесанс. Кожен раз вони переїжджають на новий офіс, на новий при...
Я не знаю, что мы Ты сейчас не перестанешь вот это снимать, я разобью вам камеру. Да сам ты мошенник, такие вещи.
Розмови з директором компанії не виходить. Активістам погрожують газовим балончиком, міліцією та особистою розправою.
Ми вже вигнали шість їхніх офісів з міста. Зараз залишили ще декілька їхніх офісів. Скоро ми продовжимо закривати ці всі мережі.
На виклик працівників компанії приїздить міліція.
Сейчас я сюда группу БЭП направлю. Хай.
Що буде далі?
Хай принимают, вони там хотять якісь заяву писати, ну то що вони хотять.
А, будете перевіряти, чим займається ця компанія?
Ну як, <laughs> понятно, чим вона займається. Хай приїжджають сюди работники БЕПа, слідчо оперативно, хай вилучають документацію.
А поки один офіс перевіряють, інший далі ошукує людей. Це та ж будівля, той же поверх і ще одна компанія, яка вабить мега дешевими кредитами. І поки сюди не навідаються активісти, боятися уваги правоохоронців їм не варто. Шахрайський маховик розкручений на повну. Уляна Дрючкова, Дістало.